Вітаю, шановні друзі! Христос посеред нас! До вас завітав Православний вісник, програма про пошук сенсу земного життя в небесному контексті. І в цьому нам допоможуть такі теми. До чого насправді нас покликано, або навіщо православним День усіх святих? Слово і діло, або якими справами Українська Православна Церква звершувала свою місію минулого тижня. Чи існують місця, в яких легше наблизитись до неба, або про Звіринецький столичний монастир. Про все це та навіть більше ви дізнаєтеся протягом найближчих 25 хвилин в нашій програмі. Тож не перемикайте, щоби отримати найцікавішу інформацію про церкву з вуст самої церкви. А для того, щоб наш проект існував надалі та розвивався, закликаю репостити, запрошувати до команди підписників близьких та друзів, тиснути вподобання, а найголовніше – активно коментувати. І таким чином встановлювати зворотній зв'язок з православним вісником. Сьогодні унікальний день, коли кожен християнин може отримати привітання з Днем Ангела та відсвяткувати іменини. І все це тому, що нині ми відзначаємо День усіх святих. Ні, не варто плутати це з Хеллоуіном, побудованим на культі померлих. Адже святі в православній традиції насправді закликають до життя, і не лише тимчасового земного, а й до небесного та вічного. А свято на їхню честь насправді є не просто приводом до святкування, а потужним мотивуючим дороговказом для кожного з нас.
Минулу неділю ми святкували велике свято День Святої Трійці. Згадували зішествие Святого Духа на апостолів у вигляді вогняних язиків, а також і на всю церкву. Ми молилися, щоб кожен християнин долучився до цієї життєдієвої благодаті Святого Духа. Це день народження нашої Святої Церкви, це день, коли розпочалось нове життя. І не випадково. Після Святої Трійці перша неділя іменується неділею всіх святих. Ми згадуємо всіх святих прославлених і непрославлених, ті, які розпочали нове життя в Бозі, в Ісусі Христі. Нове життя, яке дає можливість долучитися до цієї благодаті Святого Духа. Вони запалилися від цього вогню П'ятидесятниці святі подвижники, мученики, праведники, святителі, ісповідники. Євангеліє, яке ми читаємо якраз в неділю всіх святих, говорить: хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. І хто зречеться мене перед людьми, того я зрекусь перед Отцем моїм Небесним. І також слова сьогоднішнього Євангелія, що хто не бере свого хреста і не слідує за мною, той мене недостойний. Це сказано якраз про те, що хто не хоче взяти на себе з терпінням ті скорботи, випробування сьогоднішнього дня, хто не хоче взяти свій християнський хрест і слідувати за Христом, він недостойний Христа. І приклад святих, всіх святих, яких ми в сьогоднішній день прославляємо, показує саме той приклад терпіння, смирінням, коли кожен із нас повинен <clears throat> предатися волі Божій, надіючись на Божу допомогу, і всі випробування, скорботи, неприємні моменти в нашому житті ми повинні з терпінням переносити і просити у Господа Бога допомоги. Преподобний Серафим Саровський сказав: «Спасися сам, і навколо тебе спасуться тисячі». Для того, щоб подолати всі ті скорботи, зло, яке є на сьогоднішній день в світі, неприємні всі моменти, ми повинні в першу чергу зробити духовний позитивний клімат своєї душі, тобто спастися себе від чого? Від зла, побороти зло в своїй душі навколо себе. І тоді дійсно восіяє той вогонь благодаті Святого Духа, до якого ми повинні долучитися всі, кожний християнин на своєму шляху. І в сьогоднішній святковий день, коли ми звертаємося молитовно до всіх святих, ми просимо, щоб вони укріпили в нашому хрестоношінні, щоб кожен із нас зміг долучитися до благодаті Святого Духа, вогню П'ятидесятниці, щоб своє зло своєї душі, всі ті гріхи і страсті побороти, і щоб світло також восіяло навколо нас. Як хорошо, коли в нашому житті є люди, які дійсно подвижники благочестя, які своїм світлом озаряють також дорогу не тільки для себе, а для всіх бажаючих жити в Христі. Нехай же молитвами всіх святих Бог Благословить і наше достойне хрестоношення, щоб ми були достойними християнами молитвами всіх святих, пам'ять яких ми в сьогоднішній день звершуємо.
Ми часто шукаємо для себе точку опори, щоб не впасти у розпач і зневіру. Щоб її здобути, достатньо подивитися уважніше в лики святих, які зберігали вірність Христу попри страждання, переслідування та будь-які війни, промовляючи за апостолом Павлом: «Ніщо не зможе відлучити нас від любові Божої». І зараз ми дізнаємося, як брали приклад зі святих сучасні українські віряни протягом тижня після свята Трійці.
25 червня церква вшановувала пам'ять преподобного Онуфрія Великого. Цього дня у Пантелеймонівському соборі жіночого монастиря у Феофанії відбулося урочисте богослужіння з нагоди тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Божественна літургія, яку очолював архіпастир, звершувалась сонмом архієреїв та священнослужителів Української православної церкви. За богослужінням також молилися ігумені та насельниці чернечих обителей нашої церкви та численні паломники монастиря. Блаженніший митрополит Онуфрій отримав ім'я на честь святого подвижника IV століття з чернечим постригом у 1971 році. Відтоді наш архіпастир намагається жити за принципами свого небесного покровителя та вести церковний корабель, який довірили йому вірні церкви, шляхом спасіння. Нині наша країна переживає нелегкі часи, перебуваючи у стані війни. Людям сьогодні конче потрібна духовна підтримка церкви, її молитви як за воїнів, котрі виборюють перемогу на полі брані, так і цивільних, що потерпають від наслідків агресії. Священноначалія Української православної церкви на чолі з її предстоятелем з перших днів війни надають як моральну підтримку своєму народові, так і гуманітарну, опікуючись потребами фронту. За богослужінням підносилися молитви до Господа про мир на українській землі та за здоров'я нашого боголюбивого народу. Після відпусту предстоятелю виголосили многоліття з нагоди тезоіменитства. З вітальним словом на адресу митрополита Онуфрія виступив найстарший за хіротонію архієрей Української православної церкви митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел, який привітав предстоятеля від імені Священного Синоду Української православної церкви.
Після чого імениннику вручили нагороду – Орден Української православної церкви Воскресіння Христове. Після завершення богослужіння блаженніший владика щиро дякував пастві за вітання. 30 червня, у неділю першу після П'ятидесятниці, День пам'яті усіх святих. Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив цього дня святкову божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Богослужіння звершувалось у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство монастиря, а також гості у священному сані. Перша згадка про свято на честь усіх святих зустрічається вже у IV столітті. Варто сказати, що святі шанувалися з найранніших століть християнства. Спочатку це були апостоли, а потім мученики, які йшли на смерть, але не відрікалися від віри. За ними почалось шанування видатних церковних діячів, які прославилися дарами Святого Духа. Зі зміцненням християнства почало шанування благовірних правителів і правительок, а також преподобних ченців. А ось на малому вході предстоятель возвів у сан архідиякона клірика Покровського вікаріатства ієродиякона Віктора Денисова. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до парафіян і паломників лаври зі словом проповіді.
Коли людина слухає про святих, то часто собі завдає запитання, а як досягнути святості і що таке святість сама по собі? Господь створив людину із землі, вдунув в лице її дихання життя і прикрасив її своїм божественним образом і подобою. Образ божественний – це та красота, яку людина має на собі, яка відображає красоту божественну. А подоба Божа – це є життя, яке Бог заповідував людині жити. Якщо коротко говорити, то подоба Божа заключається в тому, щоб людина стала любов'ю, щоб вона наповнилася духом любові до Бога і до ближнього, і вона тоді буде похожа до свого Творця, який являється любов'ю.
За літургію помолилися про мир на українській землі та про позбавлення від ворога. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь зміцнив мужність у воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після євхаристичного канону блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона Валерія Дубинського, випускника Київської духовної семінарії. Після відпусту блаженніший владика привітав вірян з неділею та днем пам'яті всіх святих, які від віку угодили Богу. Предстоятель побажав пастві, щоб Господь молитвами всіх святих зберіг кожного і благословив нашу землю миром.
Чи важливе місце, в якому перебуває людина в процесі набуття нею святості? З одного боку, скрізь можливо йти дорогою духовного самовдосконалення. З іншого боку, недарма люди, які головною метою життя ставили спілкування з Богом, шукали усамітнення у віддалених келіях монастирів. І сьогодні ми з вами звершимо віртуальну прощу до однієї зі знакових вітчизняних обителей, в якій дорога в Небесне Царство проходила через глибокі лабіринти печер, а приклад подвижників цього монастиря надихав звичайних мирян на глибоке каяття та щиру молитву. Для цього не потрібно їхати кудись далеко, адже давній Звіринецький монастир знаходиться майже в центрі сучасної столиці України.
Ця стародавня обитель стала свідком зародження християнства на наших землях, становлення чернечого життя та драматичних поворотів сучасної історії. Серед урбаністичного пейзажу одного з центральних районів столиці на пагорбах Дніпра розташований Архангело-Михайлівський Звіринецький чоловічий монастир. Назва місцевості походить з князівських часів, коли тут були дикі непрохідні ліси, де водилося дуже багато звірів для полювання, тому і Звіринець. В XI столітті ця місцевість слугувала для князівських полювань та позаміської резиденції київських князів. У 1070 році гора Звіринець разом із прилеглими дворами була передана князем Всеволодом Ярославовичем Видубицькому Свято-Михайлівському монастирю. Саме XI століття, вважають історики, стало періодом активного заснування віддалених печерних монастирів.
Звіринецькі отці, печерники, відлюдники, ті, що мешкали тут, в цьому печерному монастирі, в цих давніх келіях, це отці, які шукали усамітнення, шукали такої поглибленої молитви, боротьби з страстями своїми, долаючи певні страсті тілесні передусім, ставлячи собі дуже жорсткі умови Печера, жительство в печерах – це така складна аскетична практика, скажімо так, може навіть на межі зі стовпничеством, чимось таким дуже.
З XI століття ці землі зазнали численних ворожих набігів, і точно визначити, хто саме зруйнував тодішні печери, історикам складно. Однак більш сучасні дослідження, проведені тут, виявили печерні проходи з похованнями ченців. Імена всіх тут похованих історія не зберегла, проте донині у печерних лабіринтах, що збереглися у глиняному ґрунті, над жертовником печерного вівтаря накреслено унікальний синодик, який складається з 7 імен звіринецьких ігуменів.
Звіринецький монастир було віднайдено в 1911 році провал, зсув ґрунту і вхід до однієї з звіринецьких печер, які надалі були розчищені, облаштовані при активному підході князя Володимира Жевахова.
Князь так полюбив обитель, що прийняв чернечий постриг, а згодом зазнав мученицької смерті за віру. Сьогодні на його честь священномученика Іоасафа Могилевського, а також на честь Іоасафа Білгородського освячений нижній храм собору. На початку 90-х років минулого століття чернече життя тут відродили монахи Свято-Троїцького Іонінського монастиря. На пагорбах столиці, які стали одним із центральних районів міста, сьогодні височіють сучасні скляні урбаністичні споруди. На їхньому фоні архітектура монастиря виглядає незвичайною, навіть надзвичайною.
Храми вони відповідають двом стилям, більш-менш. Звичайно, там певна еклектика, додаткові якісь елементи, оздоблення, але в основному витримані вони в двох стилях: домонгольської, давньоруської архітектури церковної і візантійської, можна навіть сказати, з таким афонським чи сербським акцентом.
Над входом до печер розташований храм на честь преподобних отців Звіринецьких, який нагадує купольні базиліки. Головний собор обителі – храм на честь ікони Пресвятої Богородиці усіх скорботних радість. На жаль, багато сторінок історії давнього печерного монастиря на Звіринецькій горі досі залишаються прихованими, однак навіть ті відлуння подвигу його насельників, які крізь віки донесли до наших днів Звіринецькі печери, викликають у душах вірян почуття глибокого і благоговійного трепету перед святістю життя тих, чиї поховання зберігає це святе місце.
Дуже багато, не тільки серед братів, і прихожан наших постійних, в принципі, людей, які знають в Києві про печери Звіринецькі, приходять сюди. Відчуття, що це зовсім інший світ. От після якоїсь такої суматохи, після такого, якогось струсу чи якихось, в принципі, інформаційних цих різноманітних впливів, якогось негативу, якихось стресів, ти потрапляєш в печери з молитвочкою, суцільною, доступною протяжність зараз. Ми бачимо, да?
В трикутник замкнені три печери близько 150 метрів. Якщо з молитвочкою ти кілька разів робиш, пару разів проходиш по колу по ним, це дійсно відчувається повний спокій, такий мир, тиша, в кого голову болять, проходить той біль. Це місце, яке тебе ставить знову перед Богом.
Архангело-Михайлівський Звіринецький столичний монастир – місце, де час зникає, а душа знаходить спокій. Кожен камінь несе історію, а кожна молитва – скарб, що триває віки. Тут ніби торкаєшся вічності.
Ось і все на сьогодні. Зустрінемося наступного тижня. А для того, щоб ця зустріч обов'язково відбулася, закликаю пожертвувати трохи часу на зворотній зв'язок з православним вісником. Тобто відзначити цікаві сюжети позначками вподобання, зробити репост, запросити друзів підписатися на канал, а найголовніше – прокоментувати те, що не залишило вас байдужими. Також прошу посилити молитву за нашу церкву та державу, доповнюючи слово ділом, тобто не забуваючи підтримувати захисників та постраждалих цивільних. І нехай приклад усіх святих, що одвіку просіяли на землі, надихатиме нас на щоденний подвиг вірності Божій правді, а їхня молитва за нас буде сильнішою за будь-які ракети і гармати та зробить нас по-справжньому непереможними. Христос посеред нас і є, і буде.